Всім! Вітаю вас на своєму ютуб каналі Олексій. І дякую за вподобайки. Сьогодні ми продовжуємо нашу мандрівку. Погляньте, які чудові Карпати.
Карпати – це гордість, краса української природи. Гори надихають, лікують, сповнюють надії. Цвіт полонини, трембіти звук, карпатська смерека. І знову колега-кухар із кафе «Окей». Але смачні сирники в «Окей». А я не один такий.
Наступна зупинка — палац Шенборна. Буде цікаво, я вам про все розповім.
Архітектура резиденції була виконана за астрологічним принципом.
В Ютубі молодець. Вже свій канал маєш.
Де сині гори, де гори Карпати, туман в полонинах пливе. Карпати, Карпати, зелені Карпати, навік полонили мене.
Мандруємо до замку.
Вікон триста шістдесят п'ять, як днів у році. У палаці п'ятдесят дві кімнати, це тижні у році, входів дванадцять, місяці у році та чотири вежі пори року.
Мандруємо далі. Нам туди. Ми прийшли. Погляньте на всю велич замку.
Головний ганок для під'їзду карет, внутрішня каплиця, дві на вежі, флюгери на шпилях. Плитки, люстра і камін ще збереглися з часів графа. Люстра Мелюзина на честь дружини графині у строгому камінному залі. Бібліотека, сходи з кованими перилами та лабіринтні переходи. На клумбах росло більше тридцяти видів троянд. Навколо палацу парк. Тут росте понад сорок видів рідкісних рослин, старезні дуби, зони відпочинку, цікаві локації. Все це мало створити сприятливий клімат для хворої на туберкульоз графині Шенборн.
Озеро на території графства. Тут дикі качки. Анти та пліт, а на плоті черепашки.
Декоративне озеро, обриси якого нагадують мапу тогочасної Австро-Угорської імперії. Ловимо рибку, відвідую пернатих жителів парку.
Простуємо до джерела. Наше джерело.
Краси, що має цілющі властивості.
Арка. Квітник, але без квітів. Життєдайне джерело.
Що чудово впливає на шкіру, зберігає молодість.
А смачне.
Можна взяти з собою.
Тут можна придбати цікаві сувеніри.
Широкий асортимент, люб'язні продавці, і я вже купив.
Привіт із графства Шенборн.